Я вас вітаю! Це Жмен. І сьогодні у нас експериментальне відео. На ньому я буду не просто показувати, а ще й розказувати. Поїхали! Для початку розберемося з тим, що нам знадобиться для роботи. Обов'язково рекомендую маску-респіратор з фільтрами, пензлик, рукавички, а також набір ролерів. Такі ми робили в минулому відео, обов'язково подивіться його. Окрім поліефірної смоли, нам знадобиться скломат. Він буває різний по плотності, вибирати вам. Поліефірна смола зазвичай має два компоненти. Компонент А – це основа, і компонент Б – це каталізатор. Змішувати ці компоненти треба строго за інструкцією. У моєму випадку сто частин компоненту А і дві частини компоненту Б. Мішаємо. Змішувати будь-яку хімію треба за інструкцією. Там написано змішувати по масі або по об'єму. Це дуже важливо. Коли смола патріотично змінює колір із синього на жовтий, це означає, що вона готова до використання, і нею можна працювати. Для новачків не раджу замішувати одразу більше ста грам, бо є вірогідність того, що вона застине у вас прямо в стакані. Отож, беремо готову до використання смолу і рівним шаром намазуємо її на пошліфований А Б С пластик. Далі укладаємо заздалегідь вирізаний скломат. Рухаємося із центра до кутів і поверх скломату промащуємо все ще одним шаром смоли. Саме на цьому етапі у бій вступають заздалегідь створені ролери. Вони дозволяють повністю позбутися бульбашок повітря та раковин. Чим краще скломат прокатаний ролером, тим якісніше фінальний результат. Тому приділяємо цьому процесу трошки часу. Шарів скломату зі смолою може бути скільки завгодно, стільки, скільки потребує ваш виріб. Але вважайте, що з кожним замісом зростає вага. Ну і звісно для якості прокатати ролером потрібно кожен із цих шарів. Після повної полімеризації отримуємо міцну та надійну спину. І все це без тренажерної зали. Так, за допомогою саморобних ролерів та професійної хімії можна отримати результат навіть вдома.
А тим часом я чекаю від вас зворотнього зв'язку у вигляді коментарів та лайків. Поширюйте український контент і вірте в перемогу.